Привіт, друзі! Ви готові навчатись? Отож будьте уважними і постарайтесь запам'ятати усіх героїв.
Ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Ей, ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Скажіть, хто був гарбузовою господинею? Так, диня. А хто сестрицею? Правильно, морква. Ким доводяться гарбузові огірочки, буряки? Огірочки? Так, це сини і дочки. А буряки? Правильно, гарбузові свояки. Доберіть загальну назву. Морква, огірки, буряки. Це овочі, вірно. Відгадайте загадки. Стоять півні на грядках у червоних чобітках. Це буряки. Хто, неначе апельсин, вітаміни має всі, та не з дерева звисає, а у землю ніс ховає. Так, це морква.
Заховалась під листком зелена мишка з хвостом. Лиш один зубочок взяв, разом з хлібом пожував, мов вогнем язик припік. Називається чесник. На городі восени всюди жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не змогли втекти. Так, це гарбузи. Яка з відгадок зайва? Так, чесник. А чому? Вірно, тому що чесник не є героєм казочки про гарбуза. Молодці учні! Гарно попрацювали! Побачимось з вами на наступному уроці. Па-па!